Вітаю, мої дорогі. Сьогодні у мене, принаймні, але я сподіваюся, що у всіх у вас на комп'ютері написано перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого. Так, сьогодні перше вересня, з чим я вас і вітаю, День знань. Я сподіваюся, що цей навчальний рік принесе нам з вами багато цікавих відкриттів. І цей навчальний рік починається вже сьогодні. Доброго ранку усім. Ми сьогодні почита-, починаємо, почитаємо і починаємо з Adjektivdeklination. І поки я витягаю книжку із своїх талмудів багаточисельних, е, сьогодні я дам розклад в наших групах, ну, в німецькій і в англійській, стосовно розкладу на наступний тиждень. Що буде в безкоштовних чатах, які уроки, що буде в платних чатах, подивитися, щоб ви були в курсі справи. Сьогодні ми з вами, ось я листаю свою, е, книжечку, посібник, маємо зробити три сторіночки. Зараз подивимося, що у нас із цим получиться. Поїхали. Перше. Якщо вони будуть нескладні, ми захопимо усю тему. Тож, Adjektivendungen im Nominativ, Akkusativ und Dativ. Три відмінки у нас будуть. Добре. І у них <clears throat> є така практика, як номінатив зробити schwarz чорним, акузатив blau блакитним і датив rot. Ну, добре, а ми з вами просто визначимо. О, у мене тут навіть хтось щось олівцями е, малював. Поїхали. Перше, давайте знайдемо номінатив, датив і акузатив у першому реченні. Які в кого пропозиції? Так. Подивимося. Unsere netten Nachbarn haben drei süße Kinder. Ein kleines Baby, einen kleinen Jungen und ein großes Mädchen. Що якого роду? Да, роду, кажу, якого казусу? Ну, давайте подивимося. Хто номінатив – це хто? Наші милі сусіди, так? Unsere netten Nachbarn. Добре. Мають haben, притягує що? Так, а яким це кольором у нас акузатив має бути? Синім, я? Добре. Кого що? Drei süße Kinder. І ось ця вся полосочка пішла перерахування акузативу. Добре. Давайте тепер подивимося, що у нас робиться в другому. Der kleine Junge spielt oft mit seinen kleinen Freunden in dem großen Garten. Добре. Хто? Це номінатив. Оце було б класно з дітьми вашими робити. І моїми. Der kleine Junge. Це буде хто? Це буде номінатив.
Mit з'явився. Ага. Якщо з'явився mit, значить, це старий добрий Dativ. І, відповідно, ми підкреслюємо червоним аж три слова seinen kleinen Freunden. І тут, я так бачу, можна виділити ще dem großen Garten. Во, теж Dativ, я? Так. Хто не розуміє, що сталося, потім напишете в, не в чаті, а в коментарях. Третє. Das Mädchen fährt mit ihrer besten Freundin mit einem gelb-schwarzen Fahrrad um das Haus herum. Окей. Хто? Das Mädchen, яким це кольором? Schwarz. Das Mädchen. Далі у нас знов таки получається один, два, три. Три слова після mit. Ihrer besten Freundin. Це у нас буде Dativ. Червоний Dativ. Ще тут що я знайшла? Я бачу ще один mit. Раз, два, три. Ось ці наступні три слова. Einem gelb-schwarzen Fahrrad. Так. І um das Haus. Це у нас буде... А що у нас буде? А нічого це не буде. Кінець. Цей Fahrrad у нас буде червоним, получається так. Das süße Baby sitzt auf der Terrasse. Хто? Давайте зразу. Das süße Baby, номінатив, сидить де? Der Terrasse, червоним, und schaut den großen Geschwistern zu. Де у нас буде червоне? Ось цей den großen Geschwistern. Це теж у нас буде теж, теж у нас буде Dativ. Добре, давайте подивимося тепер на ось цю табличку. Як вам така ситуація? Maskulin, Neutral, Feminin і Plural. Нам необхідно додати закінчення там, де їх нема. Добре? Так. Якщо у нас чоловік, значить номінатив. Тут буде der kleine Mann. Ось тут е. Тут якісь, тут уже є, бачите, kleiner. Kein, mein, що тут ще і ще там хтось, це не закінчення, а перерахування. Твій, мій, його і таке інше. Бачите, бо закінчення ж тут стоїть. Kleiner Mann. Тепер дивимося те саме в акузативі. Які у вас пропозиції? Ну, ось уже вони свою пропозицію поставили, den kleinen, einen. Що тут буде? Знов таки, kleinen Mann. Тут перерахування є. Dativ dem, знову, згідно таблички, яку ми вчили минулого рівня, знову буде ось тут kleinen Mann. І тут уже все у нас є. Це був маскулін. Тепер середній рід. Das Haus. Haus який? Якщо das. Kleine. Просто е. Якщо ein, яке закінчення? Kleines. І тут уже s стоїть. Добре. В номінативі і в акузативі, бачите, воно однаковісінький великий кубик. І тут воно теж. І за номінатив, і за акузатив. Бачите? Тепер робимо датів. Давайте. Dem kleinen є уже. Einem kleinen n закінчення ось тут у нас. Тут усе є. Дивимося. Feminine, жінок. Die kleine Frau, eine kleine Frau, keine meine kleine Frau, есть. Der kleinen, einer kleinen. І тут немає закінчення, зараз ми його поставимо, дивіться. Keiner, meiner, яка Frau, якщо це датів? Закінчення ить, n. Ось тут поставимо я. Тепер ідемо в множину die kleinen Kinder, kleine Kinder, закінчення е буде, так? Потім тут у нас теж закінчення не вистачає, ми його з великим задоволенням поставимо, враховуючи, що це номінатив, акузатив в плюралі, ми ставимо закінчення n. Тепер де? Den kleinen Kindern, ось тут. Тут немає нічого, немає, немає. А ось треба теж поставити, знов-таки, множина від датіву, закінчення n. Ось таке, ось тут kleinen, так, я все поставила, мені здається, я. Давайте подивимося. Це markieren Sie die Signale in der Tabelle wie im Beispiel. Окей. Beispiel der schöne Mann. Ein schöner Mann. Kein schöner Mann. І вони, пам'ятаєте, сигніфікатори. У нас були вони червоним кольором минулого рівня виділені, а тут вони жовтого. Kannst du am nächsten, що тут у нас буде? Dienstag. Дивіться. Якщо у нас сигніфікатори жовтенькі, ми б тут виділили М, і закінчення, яке буде біля Dienstag, ну не біля Dienstag, а ось тут, практично біля нього. Н. Н. Давайте дивитися. Nein, tut mir leid, in der nächsten Woche kann ich leider gar nicht. Ich habe eine wichtige Verabredung. Wichtige. А давайте домовимося з вами, що після цього заняття ви випишете слова, які вам невідомі, бо таке може бути на рівні бе один плюс. Тобто граматика відома, ми робили її, в принципі, але слова можуть бути в ситуації. Так, heute ist ein ganz besonder, що підставив? Er, besonderer Tag. Heute ist mein letzter, якщо Arbeitstag, що в нас тут буде?
Heute ist mein letzter Arbeitstag in meiner alten Firma. Так, я не встигаю собі виділяти. Das möchte ich heute Abend mit meinen mhm, Freunden. Okay, значить, guten Freunden feiern. Ein paar von meinen alten Kollegen, meinen alten Kollegen kommen auch dazu. In der nächsten Woche habe ich frei und danach beginne ich in der neuen, neuen Firma. Так, ich bin schon sehr gespannt auf meine neue, просто закінчення е, Arbeit, тому що там auf, und meine neue Kollegen, закінчення N. Есть. Wollen wir uns, так, wollen wir uns nächste Woche, закінчення е, einmal treffen? Ich könnte am früh, що підставимо, якщо там Abend і стоїть am, це ми жовтеньким виділяємо, і закінчення n, frühen Abend gegen sechs Uhr. Dann könntest du mir erzählen, wie du dich auf deine neue закінчення е Stelle beworben hast und wie dein neue, ось воно, neuer, доставляємо е, р, neuer Chef ist. Ich überlege auch, mir eine besser, bessere закінчення Stelle zu suchen. Фух. Тут треба дивитися на рід, на казус, відмінок і на закінчення, що ж тут мається на увазі. Так, зараз я підтягну сорок шосту. Іть, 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 іть. Ось воно. Meine kleine Schwester. Угу. Und ihr schickes Handy. Wow. Ergänzen Sie die Endungen im Dativ. Бачите? Зараз у нас буде датів. Добре, датів то датів. Поїхали. Das Handy von meiner Kleinen. Якщо там von, ну, тут усюди буде датів, ну і що von? Точно ж. Закінчення N буде. Kleinen Schwester ist gestern auf die Straße gefallen. Es lag mit einem zerbrochen. Якщо у нас далі йде Display, значить ось тут ми доставляємо до цього слова ще закінчення N. Що вийшло? Zerbrochenen. <clears throat> Так, Display in eine Wasser, Wasserpfütze.
Schmutzig. Так, якщо це датів, значить буде закінчення N. Schmutzigen. Gen. So etwas passiert meiner kleinen чотири, чотири, чотири. Закінчення буде N. Kleinen Schwester häufiger. Sie ist sehr unvorsichtig. Jetzt ist sie in dem, дивимося п'ятірочку, і закінчення буде N. Доставляємо. N neuen, получається, Handygeschäft. Und diskutiert mit dem netten mhm, Verkäufer. Якщо Verkäufer, значить буде закінчення в шостому ось тут N. Was man damit noch machen kann. Das Handy gefällt meiner kleinen Schwester sehr gut. Sie findet es sehr cool. Aber leider ist nicht nur das Display von ihrem Ski. Так, вісім. Якщо Handy, значить буде N. Schicken, і так, виділила. Handy kaputt, sondern auch das Mikrofon. So bleibt meiner kleinen, знов таки Schwester, nichts anderes übrig, als ein neues Handy zu kaufen. Ось така ситуація у нас. Тепер shoppen йдемо. Те самісіньке, дивіться, тема така сама, додайте закінчення в плюралі. Треба дивитися на казус. Так, встигаємо читати повністю речення. Поїхали. Третя вправа. Die lang. Якщо там далі Kleider, значить буде N у множині. Ось тут N. Die langen Kleider in dieser Saison sind wirklich schön. Ach, ich weiß nicht. Ich mag keine lang. Угу. Далі теж буде закінчення N. Langen Kleider. А тут ні, тут не буде закінчення N, тут буде E. Просто літера E. Lange Kleider sind so unpraktisch. Ich brauche dringend nur, так, в четвертому ми просто доставляємо E, neue Schuhe, meine alten Schuhe gefallen mir nicht mehr. Und mit meinen bunten Sneakers kann ich nicht ins Konzert gehen. Wie findest du die hellgrün? Schuhe. Знову Schuhe сім, значить закінчення N. Hellgrünen Lederschuhe. Doch rechts підтягнемо ить, ить. Es geht. Ich möchte eigentlich keine hellen Schuhe. Ich habe schon weiße und graue Schuhe. Jetzt möchte ich schwarze Oder dunkelblaue Schuhe. Die passen besser zu meinen eleganten Kleidern und Hosen, die ich meist im Theater trage. Коли сам робиш, ці вправи здаються короткими. Тобто ти тільки розігнався і все вже кінець. Це взагалі інтрига. Ну, нехай. Чотири. Einkaufsgespräche. Угу, треба додати die Endungen, wenn nötig. Так, чотири зараз будемо робити. Добре. Wie findest du den blauen, бо це Rock. Ну, там вже den стоїть. Den blauen Rock und die grüne Bluse. Чому я не зупиняюся на кожному? А чому так, чому так? Ми з вами робили це сто вісімдесят разів. Якщо ви забулися, пам'ятаєте, на сьогодні треба було повторити капітелі, які вони там, і там все є. Ich finde die Kombination zu bunt. Der, тут нічого не треба, пропуск. Der blaue Rock passt nicht zu grünen Bluse. Ich würde die blau-weiße Bluse zum blauen Rock nehmen. Ja, stimmt, das sieht sehr elegant aus. Не треба тут нічого. Якщо в кого виникає питання, табличку пам'ятаєте, я вам казала, магічна табличка, вправа п'ять, чарівна. Urlaub an der Nordsee. Так, а ось він цей Urlaub. Ergänzen Sie die Endungen. Та одне й те саме, цілий юніт у нас буде. Добре. Поїхали. Що у нас тут може бути? Urlaub, значить закінчення «е». An der Ostsee. Так. Що тут у нас робиться? Тут die bekannte закінчення. Für мгм. Треба дочитати речення. Так, bekannte, щось я не поставила нічого. Entspannte Feriename, die beeindruckende Natur und das gesunde Seeklima tragen dazu bei. Так, що тут у нас далі? Gelun, а що там за слово? Ferienerlebnis. Ге, якщо eine, значить gelungen, genes, закінчення S, Ferienerlebnis wird. Так, auf der Insel finden Sie Strände, множина, finden Sie, зараз поставимо traumhafte Strände, den berühmten Kreidefelsen und geschichtlich interessante Städte wie Sassnitz und Binz. An vielen verschiedenen Orten auf den ganzen Inseln können Sie passende Fahrräder für Kinder, Jugendliche und Erwachsene mieten und auf gemütlichen Tagestouren wie vielfältige Landschaft erkunden. Есть. А, ще не, ще речення. Für telefonische Anfragen wenden Sie sich bitte an Herrn Schulte. Herr Schulte, ми тобі подзвонимо. Чекай наш дзвінок. Так, щось дуже швидко. А коли сам робиш, то воно і виходить швидко. Що таке? Знову Urlaub. Клас. Поїхали. Urlaub in einem Panorama. Якщо там панорама in einem, значить буде як Traumhaften Panorama. Поїхали. Так, про що тут? Угу. Окей. Das größte Gebirge Europas bietet gut ausgebaute Wanderwege für Familien ebenso wie interessante, herausfordernde <laughs> Klettertouren für sportliche Touren. Ein besonderes, якщо Erlebnis, ist ein Urlaub in einer typischen Hütte in den Alpen. Unsere traditionellen Hütten liegen ruhig, нема нічого, und sonnig. Кіцька прийшла, привіт! Auf einer Höhe von tausendsiebenhundert Metern. Genießen Sie den atemberaubenden Blick auf die umliegenden Gipfel und, загубилась, ось, verbringen Sie erholsame Tage fern von der Hektik der großen Städte. Так, є таке. А ще й швидко, бо я не пишу тут нічого, а пишу в зошиті. шість А. Що вони хочуть? Однину чи множину? Окей, у нас така тема була, пам'ятаєте? Наприкінці першого рівня А два. Dem Jugendlichen. Так, ну що, це однина чи множина? Це однина. Singular. Так, еть, еть, хрестик. Двієчка. Der Jugendlichen. Може бути і те, і те. Знайдіть ту табличку. Пам'ятаєте, там, де хлопець тридцять років розповідав, що він дорослий, а чи молодь, щось таке. Третє. Der Jugendliche. Це Singular.
Четверте дивимося die Jugendlichen – це Plural. П'яте den Jugendlichen може бути і Singular, і Plural. І в шостому des Jugendlichen – це Singular. А тепер точніше давайте зробимо ось це. Der, так, де тут це? Der Jugendlich. Угу. Якщо der, значить nette Jugendliche. Хто не знайде табличку про цих Jugendlichів, напишіть мені. Але я думаю, ви знаєте. Друге. Ohne den netten Jugendlichen. Mit dem netten Jugendlichen. Четверте. Ein netter Jugendlicher. П'ять. Alte, Bekannte. Шість. Die alte N, Bekannten. Сім. Für alte, Bekannte. І вісім. Zu alten, Bekannten. Є така ситуація. Тепер ми дивимося це. Тепер повноцінні речення пішли. Хай буде так. Berufstätig haben notwendig Zeit. Ага, закінчення Е, множина. Ми робили таке схоже. Angestellte und Beamte. Був такий текст у нас. В третьому Angestellten und Beamten beneiden oft die Selbstständigen, weil sie так нема. Чотири А, Б. Мгм. Так. Selbstständige. Selbstständige, да, есть. В п'ятому таке ж саме. Тут немає нічого, в четвертому більше немає. Deshalb müssen знов таки хто? Selbstständige. Шосте. Für, якщо für Jugendliche und Jünger те саме Erwachsene, ist es besonders wichtig, dass sie am Wochenende Freizeit haben, damit sie sich mit Gleichaltrigen treffen und Party machen können. Есть. Боже, сьоме, нічого собі, так швидко. Adjektive als neutrale Nomen. Hast du ein Geschenk für Juli gekauft? Hast du etwas Passendes gefunden? Ja, nichts Teures, aber etwas sehr Besonderes. Ohrringe aus Papier. Ich finde, das Teuerste muss nicht das Beste sein. Ohrringe aus Papier, das finde ich gut. Das ist etwas Interessantes.
Das hat nicht jeder. Два. Mir ist gestern etwas Dummes passiert. Ich habe meinen Autoschlüssel im Büro liegen lassen. Так, нема нічого. Das ist doch nicht Neues. Du vergisst doch dauernd etwas. Du bist immer so negativ. Negativ. Чому? Du musst auch das Positive, там das стоїть, sehen. Du hast schon recht, aber manchmal gibt es wirklich nichts Positives. Фух, є таке. Ну, давайте подивимося, що вам необхідно повторити на завтра. Завтра, друге вересня. Давайте подивимось тринадцятий. Komparation Є Д сто. Де це знайти? Наша книжечка, посібник у файлах тридцять вісім, тридцять дев'ять, сімдесят шість. Зробите? Сторіночка буде сорок вісім, хто роздруковує? сорок вісім, сорок дев'ять, а ну зараз глянемо. п'ятдесят три сторінки. Що це там таке? П'ят- Ще не закінчується. Ого, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Ну, не знаю, чи ми зробимо за понеділок оце все, за одне заняття. Побачимо. Повторіть, поріжемо якось на шматки, як ми різали попередні теми. До зустрічі, хорошого вам дня, до завтра, пока.